Привіт, народ! І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, що нам викотила Росія. Поки що неофіційно, але тим не менше. Ну, це ж інформаційне поле. Тут в кожному, так би мовити, в кожній брехні є доля правди часу. Тим не менше, Росія поділила Україну. Частина українського Ютубу сказала, та не може бути. Точніше, як може бути, але як вони посміли. У мене інше питання, а щось і стало? А хтось хотів сильно миру, якщо я не помиляюсь. Хтось комусь розказував, що мир – це класно, мир – це чудово, Україні потрібен мир за будь-яку ціну. Ну, отримали прайс цієї ціни. Що Росія нам фактично каже, що буде вам мир, але на наших умовах. Да, народ, ми довоювалися, це називається так. Ми б раді створити Росії контраргумент, але в нас їх немає. Курська область – це фігня, чесно я вам кажу. Це фігня, яка не варта навіть тих слів, якими вона проговорюється. Це від початку була дурна ідея йти на територію ворога, коли ворог у тебе в тилу робить, що хоче. Де логіка, ви мені поясніть? От просто поясніть. Нам треба захищати свою землю. Ні, тому що Росія, так би мовити, висуне свої умови. Люди, подивіться на карту бойових дій і просто якось подумайте трішки. Ми і так не в тих умовах, щоб ставити умови. А Курська операція послужила тим стимулом, що ми втратили репутацію. Репутація – це найкраще і найцінніше, що є в політичному полі. Репутація не як людей, країн – це вкрай важливо. А Курська операція нас із жертви зробила агресора. З точки зору політики це повна недалекоглядність. Ну от політична цінність Курської операції – це повний нуль. Навіть там куди мінус нуль. Це вкрай погана ідея навіть з точки зору політики. А з військової точки зору ми там втрачаємо людей. Росія буде нас звідти видавлювати, да. У Росії є чимало дурної сили. Яким треба було бути придурком, щоб помірятися придур'ю з Росією, я не знаю.
Розумієте? Тож, Курська операція – це фігня і нам за неї прилетить. Але ми маємо визнати, що ми програємо Росії. Ми нічого не зробили буквально за 3 роки війни, щоб це було якось не так. Ну, як ми повиганяли всіх розумних, всіх, хто розумніше нас, ми позатикали, правильним шляхом іде товариші, тільки потім не ображайтесь. Справа в тому, що якщо у нас і далі все буде так складуватися, у нас ситуація погано складається через те, що Володимир Зеленський узурпував владу, і слова йому не скажи. Це сильно впливає на ситуацію, оточив себе некомпетентними людьми, вигнав компетентного, молодець. Тепер всі йому кажуть те, що він хоче чути, тільки це не відповідає дійсності. В чому фокус? Зеленський втратив безпосередньо підтримку наших західних партнерів. Вони нам не допомагають не тому, що вони такі погані, а тому, що Володимир Зеленський хріновий дипломат. М'яко кажучи, щоб не сказати, що він взагалі ні чорта не розуміє в тому, як працює дипломатія. Буде він тут розповідати про те, що ой, а у нас там нова дипломатія, краще б ти стару вивчив дипломатію. Вона для чогось та написана. Тим не менше, просідаючи в політичному полі, ведучи стабільну політику, просто звіздіжа на ровному місці, ми втрачаємо територію, тому що ля-ля тополя і звіздьож нам не дасть політичних преференцій. А якщо ми будемо робити кроки, які нам ще аукнуться через 10 років, а ми ж стратегії досі не вивчили. У нас і тактику, якщо чесно, розуміє десь, напевне, один із 10 політичних аналітиків. Банальну тактику. Розумієте? Тактика – це ж не стратегія. Тактика – це просто ти виходиш, так би мовити, в поле і оцінюєш ситуацію. Тільки один з 10 більш-менш робить адекватний аналіз. А інші дають просто тупо лялякають. І це я зараз говорю про середовище, в якому більшість чоловіки. Що вони там роблять, я не знаю, чесно. Тим не менш. А є же ще стратегія. От Путін з нами воює стратегічно. Давайте я ще раз вам покажу цю карту.
Що у Путіна на нас великі плани до 2026 року. Тому сподіватися, що Путін чомусь зупиниться в 2025 році, це я не знаю, яким треба наївним бути. Не зупиниться він у 2025 році. Особливо, якщо йому Володимир Олександрович постелив таку м'яку постельку. Він тим більше не зупиниться. Путіну зараз в таких розкладах з кожним днем все цікавіше і цікавіше. Чому він мусить зупинятися? Поясніть йому, будь ласка. Не зупиниться він, звісно, не зупиниться. А Володимир Зеленський не розуміє, чому він не зупиниться. Він ж так потужно відповідає кожен раз. Він ж скільки робить відосиків. Він скільки, точніше, скільки про нього всіляких статей і відео виходить, які не мають жодного інформаційного сенсу, але тим не менше, коли нас це зупиняло. Єдиний марафон для чогось ляпає язиком незрозуміло чого, тільки проїдає державний бюджет. Ну, тобто у нас є безліч кроків, які не мають жодного стратегічного сенсу. Вони, якщо чесно, і тактично так собі. І, звісно, Путін каже, що я вас поділю. І ви йому заперечите. Я запевняю вас, що він нас поділить, да. От якщо ситуація і далі буде рухатися так, як вона рухається, оця мапа, з якої я починала, вона справдиться. І можете скільки завгодно казати, ой, а нас зрадили, ой, а там Європа, ой, там США. Ні, це все Володимир Зеленський. Тому що ні Європа, ні США не будуть за нас воювати. Ми навіть змогли пересваритися з усіма підряд. А те, що часом говорить Володимир Зеленський, краще б він би мовчав би. Тому що я вже не коментую його прес-конференції. Як ви помітили, я навіть його план не коментую. Я вирішила, що ну його к бісовій матері, мої нерви мені дорожче. Але, тим не менше, знаєте, хто винен в таких розкладах? Володимир Зеленський. От йому і дякуйте. Як казала моя бабуся, цілуйте тата за такі-то справи. Він продув все, що тільки міг на тисячний день війни. А ви і далі співайте йому дифірамби. І далі кажіть, що без нього ж ну ніяк. Володимир Олександрович, ну ніяк. Без вас ми не втратимо країну попід самий нуль. Ніяк. Володимир Зеленський веде нас до стратегічної поразки. Десь собі зафіксуйте. І це не може більше тривати. По-хорошому, жодного дня, якщо ви плануєте прожити як країна.
У нас зараз розклад такий намічається, що або він, або ми. І якось обирайте, народ. Я голосую за те, щоб прибрати Володимира Зеленського. Тому що моя країна мені дорожча. Я не знаю, як вам. Можете зі мною посперечатися, ваше право. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!